Схвалили дві міські цільові програми, внесли зміни до складу двох дорадчих органів, розглянули виконання бюджету міста за дві тисячі двадцять другий рік. двадцять першого лютого відбулося чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Першим питанням порядку денного члени виконкому схвалили проект міської цільової програми звільнення від батьківської плати за харчування дітей із сімей учасників бойових дій, дітей із сімей загиблих або таких, які пропали безвісти захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять третій рік. Мова йде про внесення змін в частині назви програми, повідомила виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
Ми викреслили учасників АТО. Чому? Тому що і учасники АТО ООС, і учасники бойових дій, і учасники тих бойових дій, які відбувалися раніше, вони всі підпадають під категорію учасників бойових дій. Тому окремо відокремлювати таких дітей, таких членів сімей ми вважаємо недоцільним.
Слід зазначити, що за цією міською цільовою програмою діти зазначених категорій харчуються у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Прилук безкоштовно. І ще одним рішенням від двадцять першого лютого члени виконкому схвалили проект міської цільової програми «Підтримка Збройних сил України» на дві тисячі двадцять третій рік.
Хочу нагадати, що е, на початку листопада минулого року було схвалено виконавчим комітетом е, програму підтримки Збройних сил України на двадцять другий — двадцять третій роки із сумою в півтора мільйона гривень. В цьому проєкті програми стоїть сума десять мільйонів. Крім того, доопрацьовано розділ номер чотири, там розширено кількість тих моментів, які ми можемо придбати для Збройних сил України. А також, відповідно до пропозицій структурних підрозділів міської ради, доопрацьовано таблицю. Тобто там більш точно перераховано основні засоби, це спецобладнання, це автомобільний транспорт, ну і паспорт маршруту. Як результат, дана програма, яку ми схвалили два місяці назад, доопрацьована і зараз повторно схвалюють, повинн, ну, унесена на розгляд виконавчого комітету.
Про виконання плану заходів щодо збалансування бюджету міської територіальної громади у дві тисячі двадцять другому році членів виконкому поінформувала начальник фінансового управління Олена Ворона. Як зазначила посадовець, у минулому році всі зусилля структурних підрозділів міської ради та профільних державних відомств були спрямовані на наповнення міського бюджету і раціональне його використання. Як результат, виконання бюджету за дві тисячі двадцять другий рік мало високі показники заборгованості із виплати заробітної плати бюджетникам та із розрахунків за енергоносії не допущено, підкреслила Олена Ворона.
Дохідна частина міського бюджету виконана на сто одинадцять відсотків. Е, Найбільшу питому вагу дохідній частини, мабуть, як і по всій Україні, має податок на доходи фізичних осіб. Ви знаєте, що м, ситуація, є військові у нас е, підрозділи, які отримують заробітну плату, є шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, які залишилися в зв'язку з цим. Ну, це найбільша питома вага. А так, е, міський бюджет достойно закінчив двадцять другий рік, м, без заборгованості єдиної. Ну, Дані у вас, будь ласка, є. Прошу, будь ласка, погодити даний проект рішення.
Це рішення членами виконкому було підтримано одноголосно, як і внесення змін до постійно діючої комісії по перейменуванню вулиць Прилук та міського комітету забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп до об'єктів соціальної і інженерно-транспортної інфраструктури, що діють при Прилуцькій міській раді як консультативно-дорадчі органи. Ці питання також виносилися на розгляд виконавчого комітету на засіданні від двадцять першого лютого.